Зараз з нами на зв'язку є Денис Попович, військовий оглядач. З ним і будемо розбиратися у ситуації на українських фронтах, у ситуації на нашій війні. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з дуже цікавої традиції, яка розпочалася вже кілька днів тому, що у нас вже звичним стало, коли на території Криму щось вибухає. Причому вибухає обов'язково в тих місцях, де є окупанти. Аеропорт Бельбек – це ж дуже важливий об'єкт, я його непогано пам'ятаю. Це дуже близько до Севастополя. Його хотіли навіть за часів до окупації Криму зробити цивільним, але частіше він використовувався як урядовий і закритий, тому що там близько до всіх об'єктів, до Фороса. І от раптом там щось вибухає. Плюс Керч, плюс Джанкой, плюс події останніх днів. Це означає, що українські захисники беруть під певний вогневий контроль об'єкти на окупованому півострові. Так, це можна сказати з військової точки зору?
Там розквітає бавовна поступово в Криму. Буде, я так думаю, дуже серйозний врожай цієї культури, як кажуть. Ну, пам'ятаєте, я колись сказав, що росіяни з подивом дізнаються, що є щось, що дістає їх на відстанях понад 300 кілометрів. От зараз ми бачимо, що цей процес, так би мовити, розгортається, і в Криму ми бачимо, що все більше і більше об'єктів стають вразливими, скажімо так. Да? Я не стверджую, що це були ракетні удари, я не стверджую, що це була диверсійна робота, можливо, це паління в непередбачених місцях, але тепер це зрозуміло, що жодного місця на території України, де окупанти почувалися себе в безпеці, не залишається. Ну, от. Ну, я б сказав, що це вогневий контроль, знову ж таки, але це робота, скажімо так, яке натякає для окупантів, що їм треба забиратися з півдня, бо інакше далі буде гірше. От, скажімо, отак. Отак от ми прокоментуємо цю ситуацію.
Ну, дивіться, для мене тут ще один аспект, який я вважаю важливим, та психологічний, інформаційний, мотиваційний аспект цих справ. Нам справді не так важливо, що саме вибухає на території окупованого Кримського півострова, але я вважаю, що українські захисники, давайте так скажемо, узагальнено, хоч це і диверсійні групи, хоч це ті, хто планували, це робота навіть не хірургічна, а нейрохірургічна, тому що ці об'єкти явно були захищені. Біля цих об'єктів чи на шляху до цих об'єктів явно є ешелонована протиповітряна і протиракетна оборона, і явно ФСБшники охороняють посилено ці об'єкти, і на них щось вибухає. Це ж якраз безпомічність окупантів. Ну, психологічно можна ж так вважати.
Щонайменше, ну ми поки що не знаємо, які наслідки були вибухів на аеродрому Бельбек, і так само ми ще точно не знаємо, які були наслідки вибухів в Керчі все ж таки. Ми знаємо, що вибухи були, але що після цих вибухів сталося, ми не знаємо. Тим не менше, ми знаємо про те, що там спрацьовувало ППО. То щонайменше це означає, що вскривається система ППО навколо цих об'єктів, скажімо так, да? Тобто розкриття системи ППО навколо цих об'єктів, воно означає, що наступний удар, навіть якщо цей удар був неефективним, то наступний удар буде більш ефективним. І наступний удар вже принесе результати. Тому я з вами повністю погоджуюсь, що це навіть не нейро, це нанохірургічна робота, скажімо так, да? І вона зараз спрямована на те, щоб щонайменше вскрити систему оборони оцих об'єктів, надважливих об'єктів на Кримському полуострові, окупованому Російською Федерацією.
Друга частина бавовни, як ми вже звикли називати, це абсолютно на іншому боці, по інший бік України, на території Російської Федерації, Білгородська область, склад з боєприпасами, це якраз в Росії вже підтвердили, але наскільки я от почитав з деяких аналізів, що це склад боєприпасів не рівня там роти чи бригади, дивізії, та це склад боєприпасів армійського рівня, і вибухи там тривали досить довго. Оця вся червона лінія, так звана, про незнищення об'єктів чи не напад на територію, яка визнана територією Російської Федерації, тим не менше, для ізюмського угруповання, для тих наших, хто воює на Харківщині і на Донбасі, напевно, знищення хоча б якоїсь кількості боєприпасів у Білгородській області користь може принести. Ви погоджуєтеся?
Абсолютно. Це кажуть про те, що це армійський склад, склад армійського рівня, який забезпечив боєприпасами 20-ту армію, яка діє якраз на Ізюмському напрямку, частину 20-ї армії, які зараз діють на Ізюмському напрямку. Ну, от, ніхто не казав, що ми не можемо знищувати армійські склади і цілі, які перебувають на території Російської Федерації, оскільки ці армійські об'єкти є законними, скажімо так, конвенційними цілями для знищення. Тому, в принципі, цей процес абсолютно виправданий.
Добре, давайте тоді до ситуації на східних фронтах.
Абсолютно виправданий. І питань... Давайте.
Прошу, давайте до ситуації на східних фронтах. Лінія фронту майже не рухається.
Давайте, давайте.
Власне, британська розвідка повідомляє, що в окупантському середовищі зараз навіть така трохи незрозуміла ситуація з проведенням, наприклад, їхніх псевдореферендумів, тому що за місяць У Донецькій області, ну там місяць тому росіяни контролювали 57% Донецької області, зараз контролюють аж 59, здається, відсотків. Я можу помилятися, але ну там просування за місяць на 2% території області, успіхів особливих немає, але бої точаться запеклі. Як би ви охарактеризували ситуацію там? Ну і плюс атаки по Харкову, на жаль, ми ледь не звикли до таких повідомлень.
Ну, це погана дуже звичка, що ми до неї звикаємо, тому що кожен такий удар, а давайте ми згадаємо Салтівку позавчора, що цей удар взагалі мав трагічні наслідки для багатьох людей. Дуже погано, що ми до цього звикаємо. Сподіваюся на те, що ЗСУ вдасться відсунути російські війська, принаймні для того, щоб вони не обстрілювали Харків зі ствольної артилерії. Тому що, на жаль, обстріли зі смерчів та ракетні обстріли з іскандерів, вони, я думаю, будуть тривати майже до закінчення, фактично офіційного закінчення цієї війни. А щодо ситуації на Східному фронті, то вже більш ніж місяць ми чуємо одні ж ті самі населені пункти. Це Бахмут, Соледар, це Авдіївка, це Піски, деякою мірою Красногорівка. І там просування справді у них незначне, ну там плюс-мінус 500 метрів. Ми ж чуємо про те, що вони там взяли Піски, а потім виявляється, що вони їх не взяли. Тобто от така там ситуація. І просування там плюс-мінус 500 метрів кілометр, ну це абсолютно не те, на що вони сподівалися у рамках спроби взяття Донецької області та просування до адміністративних кордонів. Це свідчить про те, що вони там втомилися, скажімо так. Вони там втомилися і про будь-які прориви значні вже не може бути жодної мови. Хоча ми з вами чудово розуміємо, що от за нашими словами, що ми там тримаємо оборону, що все добре, що вони не просуваються, це, безумовно, за кожним цим словом, це життя наших захисників. От, і це не потрібно забувати.
Ну так, це і життя, це і здоров'я, це і втрачена техніка, це і там втрачені машини, які з таким напрягом, що називається, зараз збирають на них гроші і везуть на фронт. Це втрачені коптери, це багато втрат, але це втрати, які дозволяють нам тримати лінію фронту. Хотів поговорити ще й про Запорізький регіон. Там, з одного боку, приємні повідомлення з Мелітополя, де знову щось вибухало, але з іншого боку, навіть британці вже говорять, що росіяни скоріш за все готуються до якихось терористичних дій на території Запорізької атомної електростанції, щоби звинуватити в них українські збройні сили. І це ж от робота чи там операції під фейковим прапором, як це кажуть на Заході, ну, як це кажуть англійською мовою, Це ж регулярна тактика росіян. Більше того, перед самим початком вторгнення 24 лютого ті самі британці говорили, що ось зараз росіяни готують провокацію, готуються обстріляти свої території, щоб виправдати цим вторгнення до України. І, власне, тоді росіяни до такого не вдалися. Вони просто поперли на територію України з півночі. От як зараз розуміти ці повідомлення про підготовку терактів на атомній електростанції?
Ну, якраз здалися, якщо ви згадаєте, там був такий обстріл пункту ФСБ на території Російської Федерації, який виявився там будкою посеред поля. Згадайте, будь ласка, десь 22 лютого таке було, да.
А, будка посеред поля, так, тоді українці дійсно когось обстріляли, окей.
Да. Такий собі глянець там все ж таки відбувся. Ну, от, але насправді, окрім британців, про провокацію на ЗАЕС кажуть інші джерела, і про це кажуть і українська розвідка. Там навіть наводить певні обставини, які передують організації цієї провокації, про те, що співробітники Росатома, які раніше там були на зібраннях, тепер їх нема. І там, значить, тільки оперативний персонал зараз присутній на цій станції, а ліцензовані представники українського персоналу тоді не допущені. Тобто і ГУР України каже про те, що готується провокація. І я б насправді дуже серйозно відносився до цих повідомлень, тому що всі ми з вами пережили Чорнобиль. І другого повторення цієї ситуації, ну, дуже б не хотілося б нам мати вже, окрім цієї війни, яка зараз розгортається на території України. Тому, на мій погляд, тут треба насправді чекати, що буде відбуватися на Запорізькій АЕС. Я не виключаю якихось проблем, насправді. Отут якихось проблем я зовсім не виключаю. Ну, от, і, на жаль, да.
Тобто щось може статися, тому що від окупантів можна очікувати чого завгодно, особливо в той момент, коли по інших місцях їх нормально палять. Давайте спустимось південніше. От Південний фронт, українські дії там. Лінія фронту наче ж не рухається, ну так умовно, серйозних просувань немає в жоден бік. Тим не менше, оці логістичні лінії для окупантів з Криму, знищення, там ще одне влучання у Новій Каховці, де окупанти намагалися полагодити транспортні шляхи, тобто свою логістику. Що ми маємо чекати від подій на південному напрямку?
Ну, я б хотів би закінчити думку про ЗАЕС, тому що це теж південний напрямок, як не крути. Головне нещастя, що там може бути, це велика кількість зброї, яка зараз стягнута на територію цієї станції. А вибачте, якийсь ідіот зі зброєю, ну він може Наробити багато лиха, навіть якщо в загальному сенсі не передбачається якихось рухів серйозних на цьому об'єкті. Це по-перше. А по-друге, от повертаючись до вашого питання на Південному фронті, там зараз насправді така відбувається дуже широка кампанія з приводу знищення логістичних ланцюжків. Ну, це і мости. Ну, останнім часом мости у нас не піддаються обстрілам останній буквально тиждень, мабуть, тому що там вже нема чого обстрілювати. А от вчора так, паралельно із подіями в Криму відбувся обстріл об'єктів навколо Нової Каховки. Ну і це продовження цієї кампанії щодо знищення переправ, не знищення, а пошкодження переправ для того, щоб окупантам на правому березі жилося, як кажуть, веселіше. От. Ну, я можу додати, в принципі, удари по аеродромах на Кримському півострові – це теж частина цього процесу, тому що ці аеродроми – це дуже небезпечна історія. На них є і винищувальна авіація, і штурмова авіація, яка може дуже сильно наробити нам проблем. Ну, от, якщо ми справді будемо контратакувати і спробуємо звільнювати Херсон. Хоча я передбачаю, що і далі будуть такі дії з боку українських військ, тобто удари по переправам, удари по командним пунктам, удари по складам, ну, для того, щоб запросити все ж таки російську армію без зайвих жертв покинути правобережжя Херсонської області, здійснити жест доброї волі.
Добре, про південний напрямок я от щоранку читаю зведення оперативного командування «Південь», і от знову тут 4 пускові установки і станція радіолокації до ЗРК С-300. Тобто винищення чи там зменшення кількості оцих зенітно-ракетних комплексів, які, ну, до яких вони вже навіть переробили ракети, здатні стріляти по наземних об'єктах. Це якась нова, ну я не знаю, якась нова навичка, яка з'явилася, напрацювалася нашими захисниками, що от саме ЗРК регулярно знищуються.
Ну, це не навичка, це необхідність насправді, да? Тому що якщо ми знищимо ЗРК, ми таким чином допомагаємо нашій авіації більш вільно діяти на цьому напрямку. А підтримка з повітря і, ба більше, панування в повітрі, ну, це абсолютно необхідний фактор для того, щоб успішно контратакувати і взагалі діяти на цій ділянці фронту. Тобто це очищення повітря від російської авіації, скажімо так, от так ми називаємо цей процес.
Ну і на фінал, напевно, тут британська розвідка серед іншого повідомляє, що росіяни невміло використовують танки, у них не виходить почасти встановлювати навіть динамічний захист, і, відповідно, вони повторюють ті ж самі помилки, які робили ще під час першої чеченської війни. От поясніть мені, будь ласка, що такого в танку, в залізяці, що вони невміло їх використовують?
Пане Денисе, чи чути мене?
Да, були проблеми зі зв'язком. Я почув частину запитання, воно торкається того, що...
Так, про танки. Британці кажуть, що росіяни невміло використовують танки.
Да.
Що це означає? Як це можна зрозуміти?
Це означає неготовність до ведення бойових дій, якими вони є на сьогоднішній день. Тобто росіяни йшли в бій, не передбачаючи, що знадобиться їм, скажімо так, повний обвіз на танках. Ну, от, вони думали, що не буде тут такого значного наступу, вибачте, спротиву. І через те, ну так от, їхали фактично по великому рахунку на парад, да, скажімо так. Ну, це вже історія, про яку ми дуже сильно обговорювали, про те, що коли вони наступали на Україну 24 лютого, вони користувалися абсолютно хибними оперативними даними про ситуацію в Україні, про готовність української армії і українського суспільства до спротиву, і таким чином вони йшли в бій великою мірою непідготовленими.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що роз'яснюєте. З нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.